Всесвіт – це величезне і таємниче місце, яке завжди викликало у нас захоплення і трепет. Ми, люди, завжди дивилися на нічне небо і розмірковували про наше місце в космосі. Звідки все це взялося? Як все почалося? Чи є у Всесвіту межі, і якщо так, що знаходиться за ними? І яка його кінцева доля? Чи буде він існувати вічно, чи колись настане його кінець? Протягом століть відповіді на ці питання шукали філософи та богослови, намагаючись зрозуміти природу нашого існування. Але за останні 100 років наука почала знаходити захопливі ключі до розгадки цих таємниць. Завдяки розвитку технологій ми можемо заглянути далі в космос, ніж будь-коли раніше. Однією з найцікавіших ідей, що виникла в результаті наукових досліджень, є теорія циклічної космології. Вона пропонує новий погляд на те, як Всесвіт функціонує. Ця теорія припускає, що Всесвіт – це не одноразова подія, а цикл народження, смерті та відродження, який повторюється вічно. Це означає, що наш Всесвіт може бути лише одним з багатьох у нескінченному циклі. З цієї точки зору Великий вибух, подія, яка, як ми зараз вважаємо, поклала початок нашому Всесвіту, була не початком усього, а початком поточного циклу. Це відкриває нові горизонти для розуміння нашого місця у Всесвіті. Ідея циклічного Всесвіту існує вже століттями, але в останні роки вона знову стала актуальною, оскільки космологи зіткнулися з деякими обмеженнями стандартної моделі Великого вибуху. Вони шукають нові теорії, які могли б пояснити ці загадки. У цьому відео ми дослідимо теорію циклічної космології, розглянемо її сильні та слабкі сторони, а також те, що вона може означати для нашого розуміння космосу. Ми також обговоримо, як ця теорія може змінити наше сприйняття часу і простору. Ми зануримося в складний танок розширення та стиснення, який керує життєвим циклом Всесвіту, від вибухового народження Великого вибуху до колосального колапсу Великого стягнення. Це подорож, яка розкриє перед нами нові таємниці космосу. Приготуйтеся, адже ми збираємося вирушити в подорож крізь час і простір, подорож, щоб розгадати таємниці космосу, який може бути вічно відродженим. Це буде захоплива подорож, яка змінить наше розуміння Всесвіту і нашого місця в ньому. Щоб зрозуміти концепцію циклічного Всесвіту, ми повинні спочатку зрозуміти основу, на якій стоїть ця теорія – розширення Всесвіту. Це розширення є ключовим елементом, який визначає наше розуміння космосу і його еволюції. У 20-х роках минулого століття астроном Едвін Хаббл зробив новаторське відкриття. Він виявив, що Всесвіт не статичний, як вважалося раніше, а постійно змінюється. Він помітив, що галактики віддаляються від нас, і що далі вони знаходяться, то швидше вони віддаляються. Це явище стало відомим як закон Хаббла.
Це спостереження призвело до розробки теорії Великого вибуху, яка стверджує, що Всесвіт виник з однієї точки і з тих пір розширюється. Великий вибух став початком всього, що ми знаємо. Уявіть, що ви печете хліб з родзинками. Це допоможе нам краще зрозуміти процес розширення. У міру того, як тісто піднімається, родзинки, що зображують галактики, віддаляються одна від одної. Це наочно демонструє, як галактики розходяться у просторі. Подібним чином, сам простір розтягується, несучи галактики за собою. Це розширення простору є фундаментальним аспектом нашого Всесвіту. Але що відбувається, коли тісто повністю підніметься? Чи зупиняється розширення? Це питання залишається відкритим для багатьох вчених. У контексті Всесвіту саме тут з'являється ідея циклічного Всесвіту. Ця теорія пропонує новий погляд на космічні процеси. Замість того, щоб розширюватися нескінченно, деякі космологи припускають, що розширення Всесвіту з часом сповільниться, а потім піде у зворотному напрямку. Це може призвести до нового етапу в житті Всесвіту. Цей розворот буде зумовлений силою тяжіння, яка діє як космічний гальмо, притягуючи все назад. Гравітація відіграє ключову роль у цьому процесі. Коли гравітація візьме гору, Всесвіт почне стискатися, готуючи сцену для космічного колапсу, відомого як Велике стягнення. Це може бути початком нового циклу, де все почнеться знову. Уявіть собі, Всесвіт, колись безмежний простір зірок, галактик і космічних чудес, починає стискатися. Це явище, відоме як Велике стягнення, є протилежністю Великого вибуху, який колись створив наш Всесвіт. Гравітація, архітектор космічних структур, тепер стає двигуном руйнування. Вона тягне все ближче і ближче, змушуючи галактики, зірки і навіть планети зливатися в одне ціле. Галактики, що колись дрейфували окремо, притягуються одна до одної, їх космічний танець перетворюється на хаотичний вальс. Цей процес створює неймовірні космічні зіткнення, які змінюють структуру Всесвіту. У міру стиснення Всесвіту температура зростає. Це підвищення температури є результатом зростаючого тиску і енергії, що виділяється під час зіткнень. Космічне мікрохвильове фонове випромінювання, слабке відлуння Великого вибуху, посилюється, купаючи космос у палючому теплі. Це випромінювання стає все більш інтенсивним, нагадуючи про початок нашого Всесвіту. Зірки, колись небесні печі, що давали світло і тепло, стискаються разом, їхні ядерні вогнища гаснуть під величезним тиском. Вони більше не можуть підтримувати ядерні реакції, які колись живили їх. Чорні діри, ці космічні ненажери, пожирають навколишню матерію, стаючи все більшими і потужнішими в міру того, як Всесвіт стискається навколо них. Вони поглинають все на своєму шляху, збільшуючи свою масу і вплив.
Сама тканина простору часу, сама суть космосу, починає деформуватися і спотворюватися під дією величезних гравітаційних сил. Ці деформації змінюють саму природу реальності, як ми її знаємо. Це велике стягнення, дзеркальне відображення великого вибуху, космічний вибух всередину, де все, що колись було розкидано по всесвіту, знову сходиться в одній точці, нескінченно щільній сингулярності. Але чи це кінець? Чи, можливо, це лише початок нового циклу? Деякі космологи вважають, що велике стягнення – це не останній розділ, а скоріше прелюдія до нового початку. Вони припускають, що після великого стягнення може відбутися новий великий вибух, і цикл почнеться знову, створюючи новий всесвіт з новими можливостями і чудесами. Велике стягнення, хоч і є катастрофічною подією, не обов'язково означає кінець усього. Уявіть собі м'яч, що стрибає. Він падає на землю, на мить стискається, а потім знову підстрибує з новою енергією. Деякі фізики припускають, що Всесвіт може поводитися подібним чином, переживаючи велике відскокування після великого стягнення. У точці максимального стиснення, коли Всесвіт стиснутий в нескінченно щільну сингулярність, може статися щось надзвичайне. Подібно до того, як величезний тиск всередині зірки запалює ядерний синтез, екстремальні умови сингулярності можуть спровокувати квантово-гравітаційний ефект, щось на зразок космічного запобіжного клапана, який розвертає колапс. Цей розворот знаменує собою початок великого відскокування, нового великого вибуху, нового старту для Всесвіту. З попелу старого Всесвіту народжується новий, який розширюється назовні, наповнений потенціалом для зірок, галактик і, можливо, навіть життя, яке знову виникне. Цей цикл розширення, стиснення та відродження може повторюватися нескінченно, роблячи Всесвіт вічним, без справжнього початку і кінця, лише вічний танок творення та руйнування.